Вон Лізочка пішла, і вон хлопці пішли. І вона тут сидить в телефоні, каже: "Як тебе звати?" Вона каже: "Ліза", 19 років їй. Ми з нею так збалакалися, вона тут робить на прополки. Каже, а що в селі роботи такої немає. І приїхала он машинка сіра, привозять оцим всім робітникам безплатно обіди. Ну, тут ось люди несли, значить, я бачила суп такий, потім контейнер, щось там насипано в контейнері, друга якась страва з салатом, і, по-моєму, компот і хліб. Я кажу: "А гроші вираховують?" Вона каже: "Ні, це безплатно". Кажу: "Ну і слава Богу, дуже гарно". Оце вона, кажу: "Лізочка, іди за обідом". Вона каже: "У мене година цього, ну, перерва". А вона поле там в садку, груші, там, де ми з вами були, там вже, знаєте, я тут просила, ми вже, Саша погрузився, будемо зараз вже скоро їхати. Можна було туди сходити далі, там аж туди до забору, там є і лохини поля, і сливи, і ожина. Що ти хочеш там є? Каже, там всього дуже багато. Кажу: "Кому, куди ж яблуки, груші?" Каже, а, ну, хазяїн домовляється, приїжджають люди, скуповують. Так що я кажу, що ці яблука можуть скупити, понаклеюють оті коники і продавати по 40 гривень. Це може бути. Ну, молодь працює. Каже, що молоді в селі нема куди йти. Чи продавчинію, чи оце так, слава Богу, що тут. Кажу: Як ти заробляєш?" Вона каже: "Та я не знаю, скільки в місяць". Каже, ну ось я тиждень відпрацювала, то мені дали 3,5 тисячі. Кажу: "Моя ти заєчка, тиждень 3,5 тисячі на сонцепьоки". <laughs> І балакаємо, сидимо з нею. А я щось скажу: от ти зі мною побалакай краще, чим ти будеш в телефоні сидіти. Тому що, кажу, ви просто зір свій вже загубила. Вона каже: "Ні, не кожен може в телефоні сидіти". Кажу: "Чому?" Ну, в кого телефона нема. Кажу: "Ну, в тебе ж є телефон?" Вона каже: "Ні, в мене нема телефона. У мене телефон — це мого хлопця". Я кажу: "А хто тебе хлопець?" Ну, він, їй 19 років, ну, він навчається. Я кажу: оце так, ні, треба такий хлопець, що він тобі обов'язково, щоб обов'язково купив телефон. <laughs> Тому що це не годиться. А то він учиться, ти тут пахаєш на полях на цих. Ну, він мені дав свій. Я так зрозуміла, що наші хлопці, вони тут от мешкали, в них тут така як гостиничка маленька, то їх тут теж годували, бо я бачу, понесли вони. Ось до мене пес прийшов. Це гарний. Ти так в мене нічого немає. Йди он до хлопців. Вони там будуть уїжджати, тобі дадуть. Іди. Ой, це вона, сісічка, не десь дітки маленькі. Іди, тобі дадуть там кушать, іди. Який вистригли возле сісік, щоб, мабуть, собачата брали, ну, шукали. Іди, іди, там тобі дадуть покушать. Хлопці будуть собиратися, в них там багато пооставалося, мабуть.
А їй, бачиш, синім щось. А може, мазали вже синькою, щоб не тягли цуценята, бо буває таке, що цуценята вже з матері роблять просто як палку, витягують все. Побігла собака, вона водички, мабуть, хоче. Ну я не знаю, де тут вода, де тут що, я не дома в себе. Так що я тут уже познайомилася повністю із сільським життям. Кажу, та, ну, ПГТ називається це. Ну, поселок городського типу. А зараз, як це, я не знаю, село, поселок, село міського типу СМТ. Отак, мабуть, називається. І така щира, така, знаєш, ми з нею порозмовляли. Кажу, а дома держите, там, тримаєте якесь господарство? Ні, землі мало, в смислі, двора мало, а так каже, ну на що воно нужно? Ні, каже, не тримаємо. А каже, мій Віталік, то у нього у батьків трошки є кролів, а теж так нічого не держимо. <laughs> Я кажу, ну все одно картопля своя, кролі свої, то вже ж в магазин не треба йти. Ну, в селі люди не такі розбаловані, извините, якщо вона робить, ну, за таку працю, вибач мене, 12 тисяч чи 11, вона паше тут бідна. Зато одна проїхала, кажу, що вона як ото бешена, хто така? Каже, то наша начальниця. Кажу, а ну тут як завжди. Значить, пахарей 10 чоловік, а начальників 28 пролетіла. Так що і над сапою є начальство. А я, мабуть, буду йти дивитися, може там Саша мій вже ув'язався, та будемо вже. <laughs> А вона каже, та не переживайте, чоловік вас не залише. Кажу, та я так і думаю, що може ж не залише все-таки. Ой, ні, то прийдемо ще сядемо, бо тут уже сонце теж виходить, не дуже зручно сидіти. Мені здається, що я тут прямо аж пропахла оцим цим. А, бачите, там он калюжі такі є, туди щось зливають зараз іще, можливо. Того воно й пахне. Оце б пару мішечків такого набрати додому. А ну я ще прийшла, ще грузять хлопці, диви, бач, яка. І Санька мій там кругом. А він водитель, просто водитель. <laughs> Все ув'язує, все. Ну, а що, він відповідає за цей груз. Бачите, поставили ще дві деталі. Санька, там ще один мужчина, я не знаю, як їх звати. А зараз він там збираючи троси і ящик от з інструментом железний, дуже важкий сюди. І ще кажуть, що Саньки холодильник поставять. Холодильник з цим. А Санька забув шапку, я його спросив, він каже, я забув. І зараз Санька це все ще буде ув'язувати, не знаю скільки. Бачите, скільки тросів? Що воно, не дай Боже, не поїхало. Воно важке, але ж ви бачили, яка дорога. Якби була така дорога, що і поїхала, то ж. Угу. Так цікаво, як кран працює. Раз і підніма. Тут хлопці Саня і там ще один мужчиночка допомагають, чик-чик-чик. Ставлять як так, щоб воно стояло як мертве. Потім приїдуть на базу, а завтра будуть все це згружати на базі.
І та машина ще буде загружена. Ну, поки Саша ув'язує, давайте пройдемося туди далі, де садок. Там, каже та дівчинка, і лохіна, і сливи. Подивимося на садок. Цікаво знайти тут назву цих яблук. Сказала та Ліза, дівчинка, що на кожному дереві повинна бути вірьовочка така, де написано. Ну, от я вірьовочку бачу, а назву не бачу. А ну, можливо, десь в іншому місці. Я так пить хочу, яблуко з'їм. Значить, ну, я не бачу тут назви. Падають яблука. Що зелене? Ну, класове дерево. Дивіться, таке манюнє. А скільки яблук. Просто клас. І оце Ліза під яблуками оце виполює все. Тут росте трава, а там ні. Червона, я там мужчиночка щось там робить, ну, працівник, питала, де почитати назву яблука. Він каже, я не знаю. Подивіться, яка краса. Каже, це такий сорт. Вони більше не ростуть. Я думаю, це яблуко груша. М? Красунчики. Боже, як жарко. Шапки немає, я оце тут лазю. Точно як в Польщі на яблуках. Щас шорт запишу такий. Не вещі, а Лізи я не бачу. Десь працює. А можливо ще. Бачите, як оце обполено навколо дерев, оце Ліза поле. Ну, це вона мені розказала. І груша така. Ну, оце точно оцей, що я люблю яблуки. А груша сама красива. І така, знаєте ж. А води хочеться страшенно. Я поперлася і води не взяла. Там ставок є, де вони купаються, люди. А ось уже кавуни зібрали. Бачите, такі вже тут. Так у них багато кавунів було. Ого, звісно, вони продавали. Диви. Це зелені. Ні, кавуна я не хочу. Персики. Капуста, дивіться, яка ладна. Там хлопці, що працюють, вони купалися там десь в ставку. А ну давайте глянемо на помідори. Хто тут їх підв'язує? Ніхто. Капелька. Це черешня. Ну, капельки тут що-то вона не вімкнена.
Дивіться, ось помідори. Ніхто їх не підв'язує, ніхто. Диви, валяються. І це ж уже врожай зібрали з них. Тут уже залишки. І що, помідори погані? От зараз я точно як в дитинстві. Помідор зриваєш, не в дитинстві, як в школі нас возили на помідори. І капуста ладна. Солоденький. Шкірка тверда. Бачите? Земля як корж. Слиня обмазалася. Тут вода, жаби квакають. От твою наліво. Помідор швикнув. Заливали капусту, бачите? Аж потріскалася земля. Ну, але капуста так порівняно ще нічого. Маленькі такі головки. Ні, мабуть, це по їхньому це погано. А, так вона вже повирізувана, вон вже нема. Бачите, вже пусті. А, це вже пішло із зрізаних качанів. А це, мабуть, пізня, бо по листю, дивіться, яка гарна. По листю гарна. Ой, там он ставочок, і он, бачите, туди приступочки, купатися можна. Фух, ну нафіг, ідемте, я вже навіть не знаю, де тут сливи, де що. Мені вже дурно від цього господарства. Ні, капуста гарненька. Подивіться, які головочки шикарні. А це ось огірочки тут були у них. Бачите? Фу, жарко. Угу. Фу, пиляка яка. Ось. Ну, таких бур'янів тут великих немає. Але все, вже огірки всі здохли. Вже засохли. Ось і один, диви, який валяється. Ой, Боже, я хочу пити, як і ти, огурчик. Я хочу пити, як і ти, але ти такий же ж зморшкуватий. І ось диви, лежать. Земля потріскалася. Жах. Ой, жарко. Фу. Ну, вода вонюча. Пахне таким, знаєте. А це ось чоловік коса. Ну, астри.
Ну, це в них посаджене так, для себе. Бачите? Буряк який гарний. Ой, який буряк. Це саме той, мабуть, що в магазині продається. Ну, хлопці, які тут ото мешкали наші, то кажуть, що нормально відносяться. Не дозволяли брати. Ну, який буряк. Ніхто його. Он лізуха поле, я вже побачила. Бачите? У шортиках. І диви, який густий буряк, диви. Червоний. Червоний. Прямо один на один наліз, диви. Диви. О! Диви, який буряк. Диви, який бурячище. М? Диви. Оце буряк, яка тут родюча земля, йоханий бабай. Ну що, я вам показала, возьму. Красивий. Можливо, він не такий чорний, але от би його зважити, щоб знати, яка вага його. А ось дивіться, які астри. О, яка оця гарна. А ось трубочка, як у мене, тільки вона з жовтою серединкою. І он трубочка, ой, гарна. Але насіння ще немає. Гарна та трубочка. О, а дивіться, скільки помидорів. Мама моя рідна, диви. Просто як лепу помідорів. Гарні ці квіточки, прямо красива астра, але насіння немає. Ось одна засихає, бачите? Ну ще рано. Цікаво, якщо так зірвати її. Оці дві зірву. Отак, дома висушу і будуть у мене квіти. Так, буряк я несу. Коль вирвала, вам показувала, то беру. Красиві дудочки дуже. І ця червона дудочка теж ось оцю, що засохло, отак зірву. Нічого тут такого нема, це не вред. Постараюся, щоб воно насіння дало, дуже гарне. Ой! І оці ось красиві, бачите, який ось один теж один возьму. Можливо, висохне да виросте, а можливо, і ні. А можливо, і ні. Отак. Бо ще мене тут в тюрму заберуть. Так, перець посох, бо жарко йому дуже. Далі морква. Ну, може, вони, знаєте, школам дають. Ой, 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 ой. Ну тут, звісно, пилюгаша страшна. О, Ліза сливи поле.
О, а слива яка. Ліза, найди назву. Я вже яблуні дивилася, ніде, диви, яка слива. А ну подивися, зайка моя.
Вони на деревах обично світяться.
Світяться?
Да, вони на таких залізних штучках.
Да, на железних і на зеленій такій трубочці. Я трубочку тут дивилася, трубочка є, а назви нема.
Та воно не обов'язково, щоб було на зеленій трубочці. Воно по-разному.
Ні, то не та слива. Я не знаю, мені оця подобається, Лізунь.
Вони тут всі одного сорту.
А, одного, да?
Ну, звісно.
Ой, ну гарно.
Просто на одній сливі є позначка.
Боже, яка гарна слива. Ти подивися. Уху-ху. А я бач, буряк вирвала.
М.
Показала, який буряк тут здоровий росте. Так. Пішла. Ще Дімочка подзвонив. Відео включила. Кажу, синок, я нічого не бачу. Йду, як ота сліпа тетеря. Поперлася хрен зна куди, не знаю чого. Лізу, мабуть, побачити. Ой, як важко. Ти що, шутиш, така жара. Воно дитина ще ж і поле там. Фух. Ох і жарко. Та ще води нема, в машині є вода. А я зараз схожу там, може, в хлопців у наших є вода. Так пить хочу. Не помідор, не огірок, нічого не помогло, нічого. А сливи дуже кислі, дуже кислі. Руки грязні.